Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Вітаю і вас, шановні батьки. Діти, сьогодні до нас завітав наш знайомий хлопчик Миколка. Він приніс ось ці малюнки. Але ж навіщо він їх приніс? Ми вже про це говорили. Давайте дізнаємось у самого Миколки. Доброго ранку, Миколка! Всім доброго ранку! Вітаю вас, друзі! Ви мене пам'ятаєте? Я вже до вас не раз приходив. Сьогодні приніс ось ці малюнки. А навіщо ти їх приніс? Скажи. Я якось гуляв із своєю мамою на вулицях біля доріг і бачив, як їхали різні машини. Але ж вони були, деякі з них були такі якісь цікаві. Вони їхали з мігалками, і всі люди і машини зупинялись. А що це за машини? І навіщо вони потрібні? Я про це хочу у вас дізнатись. Зрозуміла, Миколка. Отже, слухай уважно, я і тобі, і нашим малятам розкажу. По-перше, діти, на дорогах нашого міста їздить дуже багато різних машин. Є машини, які перевозять вантаж. Вантажем можуть бути і пісок, і каміння, і дерева, і молоко, і продукти харчування. І ось машини, які перевозять вантаж, ми називаємо одним словом вантажівками. Це вантажівки. Зрозумів? Угу. А є такі машини, які перевозять людей, нас з вами, дорослих і дітей, тобто пасажирів. До таких машин можна віднести автобуси, маршрутки, трамваї, тролейбуси. І такі машини ми називаємо пасажирськими. Зрозумів? Я пам'ятаю. Діти, але ж всі ці машини, і вантажівки, і пасажирські машини ми можемо назвати одним словом. Ми їх називаємо транспорт. Отже, Миколка, що це? Це транспорт. Молодець, Миколка. Але ж як щодо інших машин? А от сідай разом з нами, і ти, і дітки дізнаються про особливі машини.
Подивіться, малята, і подивись ти, Миколка. Є такі машини в нашому місті і в інших містах, які називають одним словом спеціальні машини або спеціальний транспорт. До них належить ось така велика червоного кольору машина. Ця машина, спеціальна машина, називається пожежною. Зрозумів? Угу. Вона червоного кольору, як пожежа, як огонь, полум'я. Ця велика машина за розміром тому така, що в ній знаходяться велика в кузові, велика кількість цистерн із водою. Ще в цій машині є ось такі сходи. Ще в цій машині є великий довгий шланг, щоб тушити пожежу. А ще в цій машині, окрім водія, сидять спеціально обучені люди. Їх називають пожежниками. Вони ходять, носять спеціальний одяг, який і не горить, і не промокає. Діти, ця машина називається спеціальною тому, що в ній знаходиться спеціальне обладнання, про яке я вам сказала. Довгі сходи, шланг, великі цистерни в кузові, наповнені водою. Ця машина приїжджає туди, де раптом трапилась пожежа. Це страшне лихо пожежа. І ось для того, щоб приїхати на пожежу своєчасно, щоб не загинули люди, щоб скоріш допомогти при пожежі, ця машина, тобто водій цієї машини, включає сигнал. Як ти називаєш? Мігалка. Угу. Вона, машина їде із сигналом, який мігає і іздає такі звуки. У-у-у-у. І тоді люди і транспорт, машини, які їздять по дорогам, вони зупиняються, пропускаючи цю машину. Отже, це пожежна. Зрозумів? Угу. А ця? Ця машина теж велика за розміром. Так, вона трішки менша, ніж пожежна. Ця машина білого кольору. Буває жовтого, буває блакитного. На цій машині є такі хрестики. Це означає, що ця машина, спеціальна машина, має назву «Швидка допомога». В ній знаходиться спеціальне обладнання. В ній є ноші, на якій кладуть хвору людину і заносять в машину. В ній є різні медичні обладнання, в ній є балони з кисенем. А навіщо потрібен балон з кисенем? А для того, щоб якщо у людини зупиняється серце або проблеми з диханням, то підключають цю людину до балону з кисенем. І багато різних медичних інструментів. Окрім водія, в цій машині знаходяться лікарі, люди в білих халатах, спеціально обучені люди, які допомагають хворим людям, дітям і дорослим. Отже, ця машина теж може включати, як ви кажете, мигалку, сигнал, тоді, коли потрібна швидка допомога. І називається ця машина швидка допомога. Є ще одна машина серед всіх спеціальних, яка називається поліцейська. Вона менша за розміром, ніж пожежна і швидка. Поліцейська може бути червоного, синього, білого, чорного кольорів. В цій машині знаходяться поліцейські. Люди, які виїжджають туди, де трапилось лихо. Наприклад, обікрали бандити магазин. Треба визивати поліцейську машину з поліцейськими. Або трапилась аварія на дорозі. Треба викликати і швидку, і пожежну, щоб гасила полум'я, і поліцейських, щоб вони розібрались з причинами пожежі. Поліцейські в своїх машинах їздять по місту, по дорогам нашого міста для того, щоб слідкувати за порядком, щоб не було бійки, щоб ніхто нікого не ображав, щоб люди правильно переходили дорогу там, де потрібно переходити по пішохідним доріжкам, щоб не було ніяких лих на дорогах, ніяких аварій. Ось так, Миколка, я тебе сьогодні і діточок познайомила із спеціальними машинами нашого міста. Ти запам'ятав їх назви? Авжеж, а давай повтори. Бери вказівку і кажи, що це за машина? Це пожежна, а ця поліцейська, а ця швидка. А ти зрозумів, чому вони виїжджають, іноді їздять по дорогам нашого міста з мигалками? Зрозумів. Для того, щоб люди і машини зупинялись, бо комусь у цей час потрібна швидка допомога. І Включають мигалки? Молодець. А ти зрозумів, чому їх називають спеціальними машинами? Спеціальним транспортом. Авжеж, тому що в них знаходяться спеціальне обладнання, і в них їздять люди, які спеціально обучені, щоб допомогти один одному. Молодець, Миколка. Ну що, дітлахи, я думаю, і ви зрозуміли, що означає назва спеціальний транспорт. Це транспорт, який їздить по дорогам нашого міста зі спеціально обученими людьми, пожежниками, поліцейськими, лікарями. І це транспорт, в якому знаходиться спеціальне обладнання. А мигалки включаються саме для того, щоб і люди, і транспорт поступалися цьому транспорту дорогою. Ну все, а нам з Миколкою вже слід збиратися на прогулянку, так? Ага. І ми вам всім кажемо до побачення, до нових зустрічей!